Have you ever climbed a mountain? Have you ever crossed the sea?
Have you ever climbed a mountain? А ви коли-небудь забиралися на гору? Have you ever crossed the sea? А ви коли-небудь перетинали море? Всім привіт! Сьогодні говоримо про Present Perfect, як і коли ми його використовуємо. This is lesson number eleven, level A two, A two plus. I am Helen. Subscribe to this channel and enjoy learning English with us. So, it's time to get going. Отже, Present Perfect Tense. Давайте спершу глянемо на формулу цього часу. Ми маємо have або has і плюс дієслово у третій формі. Ось де нам знадобиться третя колоночка таблички неправильних дієслів. Давайте пригадаємо, що ж це таке. Пам'ятаєте, ми з вами вчили неправильні дієслова, наприклад, feel, felt, felt, meet, met, met, leave, left, left, ну і так далі. Це і є, відповідно, наша перша колоночка, друга і третя. Feel – це дієслово у базовій формі почуватися. Felt – це дієслово у минулому часі. Наприклад, якщо ми хочемо сказати «він вчора почувався жахливо». He felt awful yesterday. Ну і третя колоночка. Знову ж бачимо felt. Інколи слова у другій і у третій колоночці однакові, однаково пишуться, однаково звучать. Інколи по-різному, якось, наприклад, know, knew, known. Know – знати, knew – я знав це, known – це третя форма. Або grow – вирощувати, grew – виростив, grown – це наша третя колоночка. Якщо вам необхідно повторити три форми неправильних дієслів, які ми з вами вчили, у будь-якому випадку, якщо ми говоримо за рівень А два, А два плюс, то їх ви можете пригадати в уроці сьомому нашого рівня А два. Давайте подивимося, як утворюються стверджувальні речення. Якщо ми маємо особи I, you, we, they, відповідно ми додаємо have, і тоді вже дієслово у третій формі. Наприклад, I have seen him. Я його побачила. You have seen him. We have seen him. They have seen him. Ми його побачили, вони його побачили. Відповідно, якщо ми маємо особу he, she, it, у нас буде has. He has seen him. Він його побачив. She has seen him. It has seen him.
Якщо ми говоримо про заперечення, тут все просто, ми додаємо часточку not. I, you, we, they haven't seen him. I haven't seen him. Я його не бачила. Відповідно, якщо дію виконує він, вона, воно, he, she, it, ми говоримо hasn't. He hasn't seen him. She hasn't seen him. Якщо ми говоримо про запитання, то на перше місце ми виносимо have або has. Якщо особа I, you, we, they, на першому місці буде have. Have you seen him? А ти його бачила? Have they seen him? А вони його бачили? Якщо he, she, it, знову ж таки маємо has. Has he seen him? Він його бачив? Has she seen him? А вона його бачила? Давайте подивимося, як ми даємо коротку відповідь – так або ні. У нашій формулі перфектного часу have або has відіграє роль допоміжного дієслова, тому це ж дієслово і використовується при утворенні короткої відповіді. Yes, I have. Have you seen him? Yes, I have. Або No, I have not. Ну або скорочений варіант No, I haven't. Has he seen him? А він його бачив? Yes, he has. Так. Або No, he has not. No, he hasn't. Ні. В принципі, нічого складного. Ідемо далі. І саме головне. Давайте подивимося, коли ж ми використовуємо present perfect, що він означає, для чого він нам потрібен. We use the present perfect when we are talking about past events that have a connection with the present. Коли ми говоримо про минулі події, щось те, що трапилося у минулому, але має зв'язок, have a connection, має зв'язок з теперішнім, з тим, що ми зараз маємо. Тобто, це може бути якась новина, news, це може бути якийсь минулий досвід, past experiences. Зверніть увагу на те, що ми не вказуємо, коли точно відбулася ця подія. Ми просто кажемо, що щось сталося. Ми говоримо іншим людям якусь новину, щось таке, що вони ще не знали. Або щось таке, що вже трапилося, але ми цього ще не очікували. Можливо, це сталося п'ять хвилин тому, можливо, п'ять годин тому, ми точно не знаємо. Але це подається як щось нове. І ще один випадок. We use the present perfect when we are talking about situations that started in the past, but which are still true in the present.
Коли ми говоримо про ситуації, які почалися в минулому, але вони досі тривають, вони досі правдиві і на момент зараз. Ну, наприклад, я почала працювати в цій компанії два роки тому і досі в ній працюю. Друзі, нагадую, що всі бажаючі, як діти, так і дорослі, можуть приєднатися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови, де ви маєте змогу активно практикувати ваші знання, вдосконалювати розмовну англійську, спілкуючись з іншими учасниками групи. Тож, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. Отже, коли ми говоримо про минулі нещодавні події, past recent events, when we don't say when, коли ми не говоримо, коли ж точно вони відбулися. Наприклад, she has passed her exam. Вона здала свій екзамен. Я це говорю комусь як якусь новину, що ось людина це зробила, вона здала свій екзамен. Ми не уточнюємо, коли це було. Можливо, це відбулося вчора, чи декілька днів тому, чи одну годину тому. Для нас важливий лише факт, зв'язок із теперішнім. Для нас важлива саме зараз ця інформація, що людина здала цей екзамен, вона це зробила. Тому ми тут і бачимо has passed. Has і третя форма дієслова pass. Оскільки це правильне дієслово, ми просто додаємо закінчення ed. Ще один приклад. He's read that book. Це скорочений варіант від He has read that book. Він прочитав ту книжку. Знову ж, ми не знаємо, коли він саме її прочитав, але маємо факт, який зараз чомусь важливий. Нам важлива зараз ця інформація. Можливо, у нас хтось запитує, а чи людина прочитала цю книжку, чи вона збирається читати. І ми говоримо, він вже прочитав цю книжку. Тому has і третя форма дієслова. Read, read, read. He has read that book. Ще один приклад. I've seen this film. Знову ж скорочений варіант від I have seen this film. Я хочу показати, що в мене є такий досвід. Я вже дивилася цей фільм, але не говорю коли. У нас є певні слова-маячки, які нам говорять про те, що це present perfect. Зауважте собі, що ці слова, наприклад, just або already, можуть траплятися не лише у перфектному стані, вони можуть траплятися і в звичайному часі simple. Однак дуже часто ви їх будете бачити саме в перфектному часі. Що таке just? Just перекладаємо як щойно. Already перекладаємо як вже.
Yet перекладаємо як ще. Yet ми використовуємо у негативних реченнях та запитаннях, тоді як just та already використовуються у стверджувальних реченнях. Ще одне слово маячок recently. Recently – нещодавно. А також такі слова, як today, this week, this month, this year, et cetera. Тобто я хочу наголосити, що ось цього тижня ми маємо ось такий результат. Наприклад, в цьому місяці компанія заробила в два рази більше грошей, ніж в минулому місяці. Це в нас буде present perfect. Або, наприклад, хочу сказати, що цього року я вивчаю іспанську мову, а не німецьку. Давайте подивимося на приклади. She has just drunk some water. Вона щойно випила водички. They have already sent the letter. Вони вже відправили листа. It hasn't rained recently. Останнім часом не дощить. I've been busy this week. Цього тижня я зайнятий. John has made a lot of money this month. Джон заробив багато грошей цього місяця. Have you seen this film yet? А ти вже бачив цей фільм? I haven't been to work today. Я сьогодні не був або не була на роботі. Як бачите, всі ці речення у нас ідуть саме про нещодавні події, які трапилися. Коли ми про них говоримо, ми їх подаємо ніби як щось нове, як якусь новину. Або просто як якийсь певний досвід, який ми мали у своєму житті. Йдемо далі. Коли ми говоримо про past experiences, це минулий досвід, знову ж таки, зауважте, ми не говоримо, коли саме це відбулося. Наприклад, My friend has been to forty countries. Мій друг побував у сорока країнах. I've visited that museum. Я вже побувала в тому музеї. Знову ж таки, я говорю про свій досвід, коли це було, нам невідомо. Зверніть увагу ще на такі слова-маячки, які часто використовуються у present perfect. Never, ever, before. Never – ніколи. Never ми використовуємо у заперечних реченнях. Я ніколи чогось то там не робив. Ever ми використовуємо у запитаннях і перекладаємо як коли-небудь. Ну і слово before, до, ви вже знаєте. Наші приклади. Have you ever been to Italy? А ви коли-небудь бували в Італії? I've never eaten mushrooms. Я ніколи не їв гриби.
He's never seen this before. Він ніколи не бачив це раніше, до цього. Також, коли ми говоримо про кількість разів. Скільки разів ви робили ту чи іншу дію. Number of times until now. До моменту зараз. Our examples. I've seen this comedy once. Я бачила цю комедію один раз. Або I've seen this comedy twice. Я бачила цю комедію двічі. I've seen this comedy three times. Я бачила цю комедію три рази. І далі у вас буде чотири рази, п'ять разів, шість і так далі. Іти саме таким чином. Three times, four times, five times і так далі. І ще один пунктик. Коли ми використовуємо наш present perfect, коли у нас ідуть в реченні найвищі ступені порівняння прикметників superlatives plus ever. For example, this is the most interesting book I've ever read. Це найцікавіша книга, яку я коли-небудь читала. This is the best restaurant I've ever been to. Це найкращий ресторан, в якому я коли-небудь бував або бувала. Сподіваюся, тут більш-менш зрозуміло. А тепер давайте повернемося до нашої пісні, яку ви чули на початку даного відео.
Have you ever climbed a mountain? Have you ever crossed the sea?
Пісня Scorpions Follow Your Heart. У цій пісні ми бачимо доволі таки багато прикладів часу Present Perfect. Have you ever climbed the mountain? Ви коли-небудь забиралися на гору? Have you ever crossed the sea? Ви коли-небудь перетинали море?
Take a look around the corner and listen to your heartbeat.
Take a look around the corner. Якщо перекладати дослівно, то погляньте за куток, загляніть трошечки далі. And listen to your heartbeat. І послухайте, як б'ється ваше серце.
Have you ever touched a rainbow? Have you ever touched a rainbow?
Have you ever touched the rainbow? А ви коли-небудь торкалися райдуги? Take a ride in the Ferris wheel. Прокатайся на колесі огляду. It takes one step to start a journey. Це лише один крок, щоб почати вашу мандрівку. It's up to you to make it real. Це все залежить від вас, щоб зробити це реальним.
It's up to you to make it
Ну і ще один випадок, коли ми використовуємо present perfect, це коли ми маємо unfinished situations, незавершені ситуації. How long has he been there? А як довго він там знаходиться? Тобто ми розуміємо, що людина досі там, і ми питаємо, а скільки часу він вже там? How long has he been there? He has been there all morning. Він там весь ранок. Тобто ми можемо використовувати такі слова, як how long, як довго, а також такі слова-маячки, як since and for. Since ми перекладаємо як з, з якогось моменту, наприклад, з вересня минулого року, з того часу, як я була дитиною і так далі. Якщо ви говорите for, то після for ми ставимо певний проміжок часу. Our examples. I've been married for thirteen years. Я заміжня вже тринадцять років. I've been here since morning. Я тут знаходжусь з ранку. They have had the car since September. Вони мають машину з вересня. Ще один пунктик. Ви можете використовувати слово all plus time expression. Our examples. He has wanted to become an artist all his life. Ось і є наша time expression. All his life – все його життя. Тобто людина і раніше цього хотіла, і досі це хоче. Тобто це справедливо ще і зараз ця ситуація не закінчена. Він і досі хоче стати художником. Ну і ще одне слово маячок, яке ви будете бачити у Present Perfect, це lately. Знову ж таки, нещодавно, останнім часом. My boss has been very busy lately. Мій бос останнім часом дуже зайнятий. I've read a lot of books lately. Останнім часом я прочитала багато книжок. Ну, а тепер перевіримо ваші знання, наскільки ви зрозуміли цей матеріал. Давайте вставимо у дані речення since або for, де що нам потрібно. You can write your answers in the comment section below, and I will try to check them. А ми йдемо далі і маємо коротенький тестик на закріплення вашого розуміння цієї теми.
Thank you for joining today's lesson. We have learned how to use the present perfect to talk about experiences and actions that have an impact on the present. If you have any questions or want to share your examples, please leave a comment below. Don't forget to subscribe for more lessons. Друзі, не забувайте, що ви можете почати вивчати англійську мову разом з нами у наших міні-онлайн групках, заповнивши анкетку, яку ви знайдете в описі під даним відео. У нас є групи як з дорослими, так і з дітьми. А в мене все. See you next time. And remember, practice makes perfect.